За час навчання в школі, мабуть, змінилось докорінно все, що було до цього в мене в житті. Змінилась я, оскільки я почала розуміти себе краще. Змінилась моя сім'я і моє відношення у сім'ї і до сім'ї. А, змінилось моє розуміння бізнесу взагалі і мене в бізнесі, і що таке бізнес для мене. Школа підштовхує до того, щоб а, переосмислити повністю, що таке життя, що таке я, чого я хочу, хто навколо мене, хто ці люди, як вони, як вони можуть мене розуміти, як я маю розуміти їх. Це дуже, це дуже класно, і це для мене один з найважливіших взагалі виборів у житті. І а, я думаю, що один із найправильніших, які все ж таки мою життєву дорогу направили в те русло, в яке я хотіла. Коли я прийшла в бізнес-школу, у мене роль була функціонального менеджера, і я займалася е, задачами, якими займаються функціональні менеджери, на які, в принципі, мене взяли в програму. А, і коли, починаючи навчання, я для себе поставила собі ціль через роки три-чотири дійти до лан-, до рівня executive, стати C E O або генеральним директором, але це сталося набагато швидше. І тому <laughs> колесо <laughs> закрутилось настільки швидко, що через буквально дев'ять-десять місяців я отримала цю посаду і, звичайно, почала задавати собі надалі питання, що ж, що ж далі, що робити далі. І а, на сьогодні я знаходжуся на тому етапі, коли вже започатковую свій бізнес і маю надію бути достойним представником бізнес-школи з потужним проєктом.